Що таке справжня сепарація від батьків чи подорослішання? Це не просто від'їхати від них і жити окремо. А перш за все, це діяти, коли вам щось не подобається, змінювати це. І якщо вам щось подобається, рухатись в цьому напрямку, тобто будувати своє життя самостійно, як ви його бачите, яким би ви його хотіли бачити. Звісно, що бувають батьки, які тиснуть, і вам важко зрозуміти, що ви любите, що вам подобається, які ваші бажання, куди ви хочете рухатись. В таких випадках можна сепаруватись, від'їхати. Але не завжди це означає, якщо людина від'їхала від батьків, що вона подорослішала і вона вже сепарувалася. Основна ознака подорослішання – це дія, це усвідомлені дії по відношенню до змін в своєму житті. Змінюємо те, що не подобається, і рухаємося до того, що подобається. Будуємо своє життя. Не чекаємо, що хтось прийде, щось змінить, або хтось не такий, хтось нам не подобається. А все більше і більше стаємо хазяїном і володарем у цьому світі. І більше усвідомлюємо, що світ належить нам, а не комусь там, хто розпоряджається цим світом і нам щось забороняє.